Студія ТВі, продовжуємо роботу в прямому ефірі. З нами Олександр Самарський, екс-посол, заступник керівника Центру дослідження Росії. Я вас вітаю.
Доброго дня, радий знову бути в вашій студії.
Дякую вам. Отже, почнемо по вашому профілю зараз. Ви досліджуєте Росію і, знаєте, загалом, от коли я чую, що невідомо, що там Путін затіяв, яку гру, ніхто не може зазирнути в його голову. Знаєте, це таке певне лукавство, тому що є вже, ну, певний набір дій, за яким можна характеризувати і доволі точно окреслити, що буде далі. Так? От якщо зараз згадати там події Донецький аеропорт, так? Ви зрозуміли, про що йдеться.
Абсолютно згоден.
Іловайськ, зараз Дебальцеве, так?
Абсолютно. Абсолютно.
Тобто можна прогнозувати, що буде далі. Це при тому, що аналітики казали, що ймовірний наступ можна очікувати навесні, але все почалося швидше. От зараз Дебальцево, так? Що ви бачите, який сценарій зараз на тлі того, що ми всі говоримо про виконання мирних угод?
Давайте все-таки тут ви одночасно поставили декілька питань посутніх і найбільш фундаментальне, так би мовити, що думає Путін. Не треба тут, мені здається, ламати собі сильно голову. Сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Ми маємо бути готові для того, щоб найближчим часом буде поновлення військових дій, буде поновлення наступу і так далі, і так далі. На жаль, в мене не склалося враження, що паузу після Мінську-1 Україна використала так, як потрібно. Є питання, я думаю, не тільки в мене. Тут велика проблема, тому що був Іловайськ, тепер Дебальцеве, ми наступаємо на ті самі граблі, винних немає, хлопці гинуть. Ми проголошуємо, що мене найбільше вразило, відступ з Дебальцево як нашу перемогу. Ну так ми так далеко зайдемо. Треба і ми говорили з вами минулий раз, я то пам'ятаю, я сказав, що Мінськ-2 – це дуже тимчасово.
І головне, вибачте,
Жодна з сторін не реалізувала свої стратегічні інтереси.
І знаєте, щоб не брехати один одному, ми ж уявляємо, що буде далі, тому що от за цим характером дій. Тобто іде концентрація сил, іде захоплення української території, потім пауза, потім певна пауза, потім збирається якась контактна група, щось там підписує під час цієї паузи, за деякий час знову ескалація і знову поступовий наступ.
З такого фрагменту, який дуже останнім часом в соціальних мережах гуляв, є такий фільм, британський, комедія, пародія на бюрократичну систему «Да, господин міністр, да, прем'єр-міністр». Там, ну я в російській, тому що я так дивився, там є принцип салямі. Коли у прем'єр-міністра питають, чи натисне він червону кнопку, як росіяни захоплять Берлін, це фільм 80-х років, дійдуть до Ла-Маншу. Ні, ні, ні. І це є принцип салямі, коли нарізається по кусочках.
Так, по шматочках.
Був Мінськ-1, 550 кілометрів. Мінськ-2, ми визнали, що це наче їхня територія. Ну, так же ж не може бути.
А чи є у нас червона кнопка? На що нам тиснути в такій ситуації?
Червона кнопка в даному випадку мається на увазі ядерна зброя. В даному випадку і в цьому фільмі, зокрема.
Ну, якщо екстраполювати, ми розуміємо, немає ядерної зброї, але має бути запобіжник.
Я думаю, знов таки, справа не в запобіжнику. Справа в тому, що мені здається, що українське суспільство, воно готове до протидії. І оця готовність просто владою не реалізується. Армія створена була на волонтерських засадах. Найбільш бойові частини, чи ті, які є, це добровольці і так далі, і так далі. Разом з тим ми бачимо абсолютну відсутність нормальної комунікації керівництва держави, в даному випадку насамперед президента, як верховного головнокомандувача, з народом.
З ким?
Поясни, розкажи.
А що це має бути? Це має бути там щоденні виступи по телебаченню, звернення.
Я Путіна чую частіше, мені здається, чим нашого президента. Тому що Путін виступає і звертається. Якось так от у мене склалося враження, можу помилятися.
Ні, ну від президента насправді йде багато меседжів. От один з останніх, та, це про ймовірність застосування від влади загалом, я кажу, та, миротворчих сил. Хоча ще в жовтні місяці президент говорив, що миротворці в Україні це буде варіант замороженого Придністров'я.
Давайте розрізняти, що таке від влади. Дуже часто виступають представники адміністрації президента. По Конституції адміністрація президента – це ніщо. В Конституції не прописано. Вони в структурі державної влади, якщо ми говоримо про верховенство закону, ніхто. І це треба абсолютно чітко собі уявляти.
Ну, це робочий офіс президента, так?
Ну то хай носить папери. Не треба інтерпретувати ситуацію.
Ну добре, але ж є речники, є речники, які висловлюють позиції, так?
Є міністр закордонних справ, є ще щось. Ми Чалого, до якого я відношусь, Валерія, з повагою, він був заступником міністра закордонних справ, я чую частіше, ніж Клімкіна, який зараз, якому я дуже співчуваю, є міністром закордонних справ. Це ненормально. Меседжі про це писали. Будь-яка подія значима. Що, от ви мене спитали, що ми хочемо, як буде далі. Чому президент не дає відповідь на це питання?
На які саме? Що ви маєте на увазі?
Що буде далі? Що думає Путін? Що будемо ми робити?
Я думаю, ви знаєте, я думаю, що насправді ніхто не знає. Якщо бути чесними, ніхто не знає, що буде далі, але
Почекайте. У нас має бути стратегія. У нас має бути. Або ми собі чітко вирішили, і на минулій нашій зустрічі ми говорили, заморожуємо конфлікт, робимо Придністров'я. Ви так і ставили питання, відрізаємо, вибачте, грубо так би мовити, колючий дріт, мінні поля і так далі, і так далі. Відрізали, зміцнили кордон. Для цього не так багато потрібно. Ми запізнюємось з усіма цими діями як мінімум півроку, рік. Ось що, в чому проблема. Ми йдемо за подіями. Ми дуже часто граємо по нотам, які вигідні Путіну. Ми підігруємо Путіну, наприклад, у тому, що Росія не є стороною конфлікту. У нас не розірвані дипломатичні відносини. Росія не є так би мовити, агресором.
Ну, бачите, ваші колеги-дипломати кажуть, що тут треба залишати містки, щоб можна було взагалі зустрічатися і вести переговори.
Щось там Верховна Рада сказала. Вибачте, в мене досвід трошки інший. Іран, всі ми знаємо, на слуху. Давно розірвані 40 років назад з Штатами дипломатичні відносини.
Переговори йдуть через треті
Що прямі переговори, міністри з Керрі зустрічаються і так далі, і так далі.
прямі переговори.
Ніщо не заважає, було б бажання. Навіть якщо ми, деякі дипломати, я поважаю їхню точку зору, кажуть, що тоді ми позбавимо дипломатичної допомоги наших мільйонів громадян, які знаходяться в Росії. Це не зовсім так. Інтереси Штатів в і тому ж Ірані представляє Швейцарія. От до Савченка можуть наших дипломатів не пустити консула, а хай не пустять швейцарського консула чи швейцарського посла, який представляє в Росії інтереси України. Навпаки, тим, що ми зберігаємо дипломатичні відносини і консульські, ми послаблюємо захист наших громадян. Це має бути абсолютно чітко.
Ну, дивіться, я коли казав про червону кнопку, я мав на увазі саме якісь контрзаходи, які ми можемо застосовувати. Зрозуміло, що такі війни і такі ситуації не вирішуються в односторонньому порядку. Навіть якщо апелювати до досвіду Другої світової війни, там не було перемоги якоїсь однієї конкретної країни. Перемогла коаліція. Як би це не фальсифікували в радянській історії, але насправді воювала коаліція. Та? І англійці вступили в війну в 38-му році, а не в 41-му.
Правильно.
Це ж теж.
Ну, 39-му, після нападу на Польщу.
В 39-му, вибачте, в 39-му, після нападу на Польщу.
Да. А Радянський Союз допомагав Німеччині, давав бомби для того, щоб бомбардувати Лондон.
Абсолютно. А зараз ми з вами говоримо про фальсифікацію історії. А я хочу запитати, а що ж ви згадали, до речі, про Клімкіна і що робить зараз українська дипломатія, а що наші європейські партнери? Та? От знаєте, відчуття таке, що європейська дипломатія також поступається крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком відступає і знаходить для себе причини це зробити.
Ми на всіх зустрічах з вами говорили і на першій, і на другій про те, що ми під тиском європейської дипломатії здаємо свої позиції.
Можливо, вимушено це робити.
Вони хочуть все розв'язати миром, але за наш рахунок. Ви згадали про Другу світову війну, але не треба згадувати про перемогу коаліції. Ми зараз знаходимося на мюнхенському етапі,
Ну, до речі, зустріч була в Мюнхені, <laughs> між іншим.
коли здали, ну то не зустріч, коли розв'язували, а там конференція.
Конференція. Я мав на увазі останню конференцію.
Але справа не в тому. Європейці готові здати все. Ми домовились, оце час. Для чого їм наші інтереси? Наші інтереси за нас ніхто не вирішить. Давно потрібно, спасіння утопаючих, сказали класики радянської літератури, діло рук самих утопаючих.
Слухайте, ну не могли виродитися політики, вибачте, європейські, які не розуміють, що Україна зараз виконує функцію блокпосту.
Політики не виродились. Вони не вірять і не знають, вони хочуть обійтися меншим злом. Якщо вони здали Україну, це для них менше зло, Американці абсолютно правильно сказали про Мінськ-2. Меркель з Оландом, вони узаконили вперше після Другої світової війни відрізання території незалежної країни. Так, як було з Чехословаччиною. І це так і є. І про це треба говорити.
Щоб цього не сталося, мав бути женевський формат, там, де представлені самі американці, так?
Я думаю, що цього недостатньо. Звичайно, багато хто вважає, що цей формат, якому були, без залучення, тільки суто європейський, він є помилковим. Я теж думаю, що він є помилковим. Сюди треба залучати хоча б Польщу в європейському форматі, сюди треба залучати Штати, тоді буде якісь гарантії того, що вирішено. У Мінську-2 що підписали? А нічого. Які гарантії отримає чи мала б Україна в разі порушення кимось режиму припинення вогню?
Вогню.
Так само, як з Будапештським меморандумом. Ніхто нічого. Нас побили, хлопці знов лягли, винних немає.
Ну, це означає те, про що ми з вами сказали, що політики хочуть вирішити цей конфлікт мирно. Ніхто не хоче великої, тим більше там Третьої світової війни, так?
Мирно, правильно. Нам треба чітко розуміти, що мирно – це за наш рахунок. Залиш Крим, віддай Донбас, будь федерацією чи конфедерацією.
Бачите, ви сказали, віддай Донбас, але не є... Взагалі в такій ситуації ніхто не може давати жодних гарантій, що ця зараза не піде далі. В Харкові подивіться, що відбувається.
А що відбувається в Харкові? Теракт?
Так.
Так вибачте, у нас 3 місяці назад кожного тижня чи через день перекривали чи метро, чи супермаркети. Пам'ятаєте?
В Києві ви маєте на увазі, так.
В Києві. І що? Нормально служба безпеки спрацювала на той час. Як може бути, що по дзвоникам з Росії перекривають? От і все. Да, ми маємо готуватися до терористичних актів. Да, це буде тут. Треба це абсолютно чітко зрозуміти. Да, мета дуже проста. Дестабілізувати ситуацію, дестабілізувати, тут не залякаєш, тут розізлиш.
Залякати.
Але оцей гнів і незадоволення спрямувати на керівництво держави. У мене є улюблений фільм в російському перекладі «Гарячі голови» «Hot Shots 2». Там президент американський вибори йому доповідають, що ваш опонент хоче вас дискредитувати. То для чого це йому? Я сам можу це зробити краще за нього. Так от зараз ми маємо цю ситуацію.
Ну, ви і пожартували, слухайте. Але люди загалом розбираються. От спроби зібрати народ і повести там на черговий штурм, вони приречені зараз, так?
Ні, ні, не буде. Не буде.
Не буде, не буде.
Це Україна, і слава Богу, що не буде. Підстав море. Море підстав. Мудрість народу, вона дається в знаки. Але часи тікають.
Так.
І чомусь таке враження, що ні досвід Юлії Тимошенко, Януковича наше керівництво нічому не навчив. Адже кожен з них, я поясню свою позицію по Юлі, ті переговори по газу, там був захист не тільки і не стільки інтересів України, скільки інтересів Росії і Європейського Союзу. Такого не може бути. Так вона помилилася, так вона за це заплатила. Але кожна така помилка має розв'язуватись через відповідну бажану судову процедуру. У нас повна безкарність.
Ну, якщо ви так говорите, то там Янукович інспірував процес проти Юлії Тимошенко і навіть посадив її, так?
Іловайськ ніхто не винен. Підстави. Ми говоримо про підстави, про дії політиків. Вона була прем'єр-міністром України, не Єврокомісію ЄС представляла і не Росію.
Ви зараз говорите про національні інтереси, так? А от зараз те, що говорять українські політики про можливість, ну теоретично, бодай, використання миротворців на Донбасі. До речі, 23 лютого, це сьогодні, Рада безпеки ООН розпочинає консультації. Наскільки це ймовірний варіант?
Ще раз,
Слухайте, це теж елемент такого, ну, майже дипломатичного вирішення конфлікту.
правильно, правильно. Ми маємо тиснути. Будуть миротворці, не будуть миротворці, ми маємо... Ви розумієте, що маємо ми робити? Якщо виникла якась ідея, треба подивитися, як росіяни на неї реагують. Варто було сказати, що Штати поставлять зброю, а уже росіяни всі як один, що це буде Третя світова війна.
Погано реагують.
Варто було сказати по миротворців, знову суцільний... Це означає,
Те ж саме і відключення від системи SWIFT.
що ми на правильному шляху. Розумієте? І тут треба їх давити, бо тут теж. Але знов-таки, давайте до миротворців трошки пізніше.
А наскільки це ймовірний варіант? Реалістичний.
Я ще раз скажу те, що я повторюся. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих.
Тобто маємо випробовувати всі.
Ми маємо самі битися. Большевики за півроку створили боєздатну армію. Що нам заважало?
Але більшовики при тому віддали частину країни, Брест-Литовськ в тому числі, так?
Вони все взяли потім.
Потім, коли зміцнили.
Ні, армія створювалася пізніше. Армія створювалася пізніше. Так і ми. Я ж знов кажу, я не бачу, щоб на 25% збільшилась чисельність генералів. Які генерали, які корпуси у нас? Для чого? Кому? Президент хоче забезпечувати свою підтримку армії, то ці генерали його не спасуть, тому що вони перші його зіллють. Якщо це так. Тепер по миротворцям. Я вибачаю, що я трошки перескочив, бо ще раз, не миротворці нам допоможуть. Це допоміжний засіб. Це костилі.
Ми зараз говоримо про комплекс заходів, та що кожен має робити зараз.
Ми, миротворці. Правильно, правильно, правильно. Але найголовніше – переведення нашої економіки і життя на військові рейки, про що ми вже з вами говорили, Вирішення дипломатичним і іншим тиском, зміцнення армії, щоб в армію повірили. Адже люди не хочуть, хлопці, туди йти, бо вони бояться бути зданими.
Ви знаєте, ви зараз сказали, я кілька секунд використаю своє становище.
Окей, по миротворцям.
Нещодавно був на фронті, і от танкісти, які стоять на передовій, кажуть, ви знаєте, у нас в танках немає паперових фільтрів. Я думаю, що я зараз не розголошую військову таємницю, але ті речі, які потрібно вирішувати, тому що якщо танк зупинився, а у нього фільтри з ганчірок, як це роблять танкісти на фронті, то за це має хтось відповідати.
Та я вибачаюсь. Президент у нас в грудні 3 чи 4 рази виступав, що поновили над Чонгаром ситуацію, що росіян уже там нема. І кожен раз спростовувало, що вони залишились. Тобто Верховний головнокомандувач не володіє ситуацією. Все, приплили, але по миротворцям давайте.
Давайте.
М?
Я б хотів би, щоб ми зараз, от кілька секунд, які у нас залишились, щоб ми абсолютно конструктивно не фіксували, що все погано, розуміємо, а дуже чітко говорили, що потрібно зробити.
А я що, не конструктивний? Перше, нам потрібно перестати гратися у війну. Нам треба зрозуміти, що війна. Нам треба для цього вжити всіх необхідних заходів. Нормальних військових, зі зміною різних кандидатур, хто не справився, під трибунал або щонайменше у відставку, і дуже швидко.
І дуже швидко, так?
На жаль, наш президент дуже запізнюється з усіма кадровими рішеннями. Друге – економіка. Да у нас можна цей бюджет, про який ми говоримо, вкинути у військове виробництво, задіяти людей. Ми маємо... Пройдіться по Києву, хіба в нас війна? Ні, все нормально. Десь там гинуть, ми абсолютно нічого. Треба вводити військовий стан. Треба тиснути на Росію шляхом розриву.
Але, ви знаєте, вибачте, але впадати в депресняк теж не потрібно.
А при чому тут депресняк?
В Тель-Авіві, коли йшла війна, так само місто жило мирним життям. Те ж саме було в Загребі під час війни хорватів. І це робили спеціально, щоб люди розуміли, що країна живе.
Причому, я вибачаюсь, я взагалі не бачу, чи в нас щось робиться. То це зовсім інше. Розумієте? І в Загребі пройшло 5 років, чи скільки в нас, а у нас півроку, і ми не можемо мобілізуватися.
Так.
Миротворчі сили, звичайно. Там буде ціла низка проблем. Знов-таки не зрозуміло. Розумієте, Росія має право вето.
30 секунд у нас, на жаль.
Росія має право вето, але це вето можна обійти. Якщо Росію поставити як агресора, тоді вона по нормам ООН не має права голосувати. Над цим треба працювати.
Це треба імплементувати на рівень ООН, тому що український парламент прийняв визначення країни-агресора.
Ну тут багато є шляхів.
Дякую, дякую. З нами сьогодні в ефірі Олександр Самарський був. Звісно, не про все встигли поговорити, але це залишає надію на наступні зустрічі. Спасибі, що ви прийшли.
Вибачте за песимізм, але цей песимізм для блага.
Це не песимізм, треба бути реалістом для перемоги.
Абсолютно.
<laughs> Дякую за вашу участь і дякую за вашу увагу.
Абсолютно.
До зустрічі.